Ми чули їх виступи тут, з цієї трибуни, їхнє проросійське шоу криком «Вставай, страна огромная». На жаль, ситуація не змінилася навіть після початку повномасштабного вторгнення у 2022 році. Так, вони дещо принижені. Так, у 2022 році ми нарешті отримали судову заборону цієї проросійської партії. Але ситуація в парламенті не змінилася. Законопроектні ініціативи народних депутатів, які мали позбавити нас від присутності тут ОПЗЖ, такі як законопроект 8089, постанова 7694, так ніколи і не було розглянуто. Більш того, зараз осколки цієї російської партії в парламенті мають дві депутатські групи, що дає їм можливість впливати на порядок денний. Чому, на жаль, ця ситуація не змінюється? Тому що ми бачимо, що для теперішньої влади, для монобільшості, на жаль, важливо мати підтримку цієї російської партії в Україні. За цю каденцію з 8 тисяч проголосованих ініціатив лише 14% було проголосовано силами самої монобільшості. Решта, на жаль, силами, в тому числі за підтримки ОПЗЖ. Найбільш зашкварні, найбільш ганебні корупційні законопроекти в цьому парламенті проходять саме за підтримки ОПЗЖ. Саме через їхню присутність і вплив ми не маємо в порядку денному надзвичайно важливих законопроектів, які спрямовані на оборону України, попри ту критичну ситуацію, яка зараз склалася на порядку денному. Ми знову з вами зараз, сьогодні обернулося, ми знову зараз з вами чуємо російський порядок денний в політичному інформаційному полі. Прокинувся один бойкий півник, який нагадав про те, що нібито українська мова комусь шкодить. Бойкий півник, який нагадав про те, що комусь шкодить українська церква. Це стало можливим саме тому, що вони мають можливість використовувати цю парламентську трибуну. Маємо зробити так, щоб вони були не в парламенті. Їхнє місце за ґратами. Зараз цього ганебного депутата немає між нами, тому що, наскільки ми знаємо, його заслуговують Службі безпеки України. Але мають заслуговувати не тільки його. Я впевнений, що представники російської партії в Україні всі мають опинитися за ґратами, як ті, які наближали цю війну, які робили країну слабшою, які продовжують робити країну слабшою. Маємо об'єднатися довкола цього всі. Маємо не допустити, щоб Росія мала своє представництво в українському парламенті. Слава Україні!
Героям слава!